Всім привітики! Сьогодні я вирішила приготувати бельгійські вафлі з наповнювачем курка, гриби, перець та вершки. Спочатку я нарізаю грибочки, щоб першими їх кинути на сковорідку, щоб вони зменшились в розмірі. Потім буду братись за інші продукти. Потім я взялася за перець, почистила його, подрібнила на свій смак. Я люблю смужечками, ви можете квадратиками, як вам зручно. Моя сім'я складається з трьох чоловік, тому два курячих філе достатньо для нас. Я порізала їх на маленькі шматочки, щоб вона скоріше прожарилась. Після того, як гриби зменшились в розмірі, додаємо перець і теж прожарюємо його до м'якого стану. Все, що в нас вийшло, я скинула в іншу тарілку, щоб на цій самій сковорідці пожарити курку. Раніше я кидала курку прямо в овочі, але це займало трошки більше часу, тому я сьогодні вирішила пожарити їх, посмажити окремо. Коли курка досмажилась, я впевнилась, що вона не сира, я переміщую її з овочами. На фоні я дивлюсь серію Мастер-шефу. Пишіть в коментарях, що дивитесь ви під час готування їжі. На цій стадії я солю, перчу, додаю свої улюблені приправи різноманітні. І вже можна додавати вершки.
В нижній кімнаті е, було нічого не понятно, але дуже інтересно. Стояв великий телевізор, як завжди, і ми поняли, що о, зараз, напевно, повернуть на кухню наших капітанів. І наш капітан має вгадати за цього нашого творіння, витворіння, who is who. А що, кіно не було?
Перший з капітанів виходив відгадувати наш Артем.
Перед вами п'ять страв, які приготувала ваша команда. На ці страви їх надихнули певні ситуації, які ми прописали в цих картках.
Ваше завдання продегустувати ці страви і вгадати, які саме картки на
Другий етап приготування – це бельгійські вафлі. Я додаю два яйця, до них одну ложечку цукру, одну ложечку чайну солі і все добре-добре збиваю. Коли я добре перемішала яйця з цукром та сіллю, я вливаю один стакан молока. Знову перемішуємо все. Тепер додаємо півтори стакани муки, борошна. І в це борошно я вмішую розпушувач, одну маленьку пачку розпушувача. Всипаю наше борошно в готову суміш з яйця, потім розмішую дуже ретельно і в самому кінці додаю одну четвертинку стаканчика олії. І вже на розогріту форму для вафель я вливаю тісто. Випікаю приблизно п'ять-сім хвилин. Ось така краса в мене вийшла. З всього тіста виходить вісім вафель. Розкидаю топінг по моїх вафлях і буду вже подавати на стіл. Всім смачного!